Ми з вами потрапили на чарівну галявину, і ми обов'язково відшукаємо весняний первоцвіт. Але для цього нам потрібно виконати декілька завдань. Виконаємо?
Так.
Пройти через полінця, пройти через бурхливий струмок, пройти через квіткову галявину, не наступивши на квітку, допомогти метеликам і допомогти бджілкам. Ось такі завдання. Ну то що, приступаємо?
Так.
Ходімо. Малята, подивіться, яка перед нами гарна галявинка. А кого ви на ній бачите? А ще кого? Павучків, жучків.
Гусениці.
Так, вірно. Дітки, а метелики не потрапили на галявинку, тому що вони потрапили в пасточку. А нам треба метеликів з пасточки звільнити і на галявинку посадити. Зробимо це?
Так.
Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселі.
Ой, дивіться, у нас тепер всі метелики сидять на галявинці. Тепер вони не в пасточці, да? Тепер все добре, молодці, малята. Один, два, три, почали.
Ай-яй-яй, бджілка жу-жу-жу, ай-яй-яй-яй, з бджілкою дружу, ай-яй-яй-яй, бджілка жу-жу-жу, ай-яй-яй-яй, з бджілкою дружу. Ай-яй-яй-яй, бджілка жу-жу-жу.
Подивіться, який гарний у вас вийшов рій бджілок. Малята, ми виконали всі-всі завдання. А тепер ви повинні знайти весняний первоцвіт. Закривайте оченятка, відкривайте і йдіть сюди. А, гляньте, що це ми з вами знайшли? Первоцвіт, що це за квітка весняна? Пролісок. Діточки, яку ми квіточку з вами знайшли? Пролісок, весняний первоцвіт. Яка красива квітка. Тепер весна обов'язково до нас прийде з барвами, з кольорами і замайорить ними. Дітки, подивіться, весна стала майоріти барвами. Яка барва з'явилась? Зелена. Зелена. Ходімо ще пошукаємо весняні барви.
Але це ще не весь сюрприз. Бджілки для нас приготували подарунок. Смачненький медок. Ви раді? Так! Тож ходімо куштувати.
Із медом теплий чай з калини лікує горло і ангіни. А щоб міцне здоров'я мати, корисно медом ласувати. Я буду всіх, я буду всіх солодким частувати. Ви спробуйте смачний медок. Ви спробуйте смачний медок.